Бажаю міцного. Друзі, політику зради та мародерства треба вже припиняти. Дивіться, що відбувається. Це просто ненормально. На утримання російських терористів, терористів та вбивць, які не являються військовополоненими, ми щомісяця з бюджету України, з наших з вами коштів, виділяємо щонайменше по десять тисяч гривень на кожного. І це все робиться під час бойових дій. Найголовніше це те, що наші побратими, тисячі військовослужбовців Збройних сил України, які були поранені та скалічені під час бойових дій, зараз кинуті на призволяще. Влада мародерів та корупціонерів влаштувала курорт терористам, а наші побратими нікому, окрім своїх сімей, взагалі не потрібні. Вони просто викинуті на вулицю як сміття. Ані нормального медичного забезпечення, ані реабілітації. Їх масово виводять поза штат та в кращому випадку їм виплачують грошове забезпечення в розмірі шістсот вісімдесят гривень на місяць. Це просто катастрофа. Друзі, це справжнє обличчя влади зрадників, мародерів та корупціонерів. Дякую за те, що підтримуєте, долучаєтесь до боротьби, коментуєте, поширюєте відео. Це все дуже і дуже важливо. Бережіть себе. Слава Україні!